Диво чарівник країни Оз кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною.
Куди?
До чарівника.
Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре.
Я сам Оз, великий і жахливий.
Ти не володієш магією.
Проте ти володієш.
Ні за що не дайте їй утекти! Це лиха відьма!
Не треба боятися.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.